Отже, дорогі браття і сестри в Христі, сьогодні я хочу з вами роздумовувати на фоні Псалма п'ятдесят шостого, а відтак і п'ятдесят сьомого псалма хочу з вами говорити про молитву. Напевно, що багато хто з вас, як відкриє це відео або побачить назву «Молитва», і багато хто собі задасть питання, ну знову молитва, ну ті християни нічого не роблять, лише моляться. І відразу якби пропускають, тому що ця тема їх не цікавить. Чому так відбувається? Я маю свої такі якби, догадки, чому так є, чому дуже часто на тему молитви ми якби так випускаємо цю тему і нам є нецікава. І дуже часто є у багатьох людей, особливо не практикуючих людей, є такі стереотипи, що молитва – це якась будівля церква, це якась там бабка з книжкою або з вервочкою в руках, і все, це є молитва. І коли такий є погляд на молитву, лише такий поверхневий, ну то справді може здатися, що молитва – це щось нудне і непотрібне. А потім є ще інший стереотип щодо того, що молитва – це для тих, хто, кому вже нема чим зайнятися в цьому житті. Тому, знову ж, стереотип цей нам каже, що молитися буду тоді, коли мені буде нудно в цьому житті, тобто тоді, коли я вже постаріюся. От прийде старість, і я почну молитися. І в мене тут два такі запитання. Перше, чи ти доживеш до старості? Раз. Друге, а чи ти впевнений, що ти будеш добре молитися в старості, якщо ти не вчиш молитися тепер? А як можна найкраще навчити молитися? Думаю, що через саме практикування молитви. Тому сьогодні я е, не буду десь закликати нас до того, щоби молитися, тому що молитва – це радше наша внутрішня потреба, ніж якийсь ритуал, який ми просто маємо для галочки виконати. Тому сьогодні хочу говорити про молитву, е, більш так, можливо, глибше. І не про цю молитву зовнішню, яку ми звикли бачити. Для допомоги ми візьмемо катехизм католицької церкви, і він нам допоможе все ж таки більш так глибше зрозуміти або хоча б наблизитися до розуміння, що таке молитва. Свята Терезка від Дитятка Ісуса, вона каже, молитва – це порив серця. От перше, що вона каже, це порив серця. Я тут відразу задаю питання, а де тут книжка? А де тут яка, якісь чотки чи вервичка, чи щось інше?
Це все лише засоби. Тобто молитва – це порив серця, це простий погляд, це є звернення до неба, це крик вдячності і любові. Тобто ми бачимо, що коли ця свята Тереска, коли вона говорить про молитву, то це не це зовнішнє для неї, це щось далеке, глибше і внутрішнє. Потім святий Іван Дамаскін, він каже, що молитва – це є входження душі до Бога або прохання на відповідні блага. Тобто, знову ж, ми чуємо таке серйозне твердження, входження душі до Бога. Тобто із цього слова, з цього речення, я би так сказав, що справді це знову ж це є то, та потреба душі, молитва – це радше та є потреба душі, яка прагне неба, яка хоче неба. І сьогодні я би так розклав і говорив про такі три пункти молитви. Перший цей пункт молитви – це що молитва – це є як дар Божий. Потім, що молитва – це є союз з Богом, і молитва як сопричастя. І коли говоримо про молитву як дар Божий, то тут якраз катехизм нам пригадує одну історію, яка сталася з Ісусом Христом біля криниці Якова, коли Ісус зустрівся із самарянкою. Що ми зустрічаємо в цій, в цій главі і в цій історії? Ви пам'ятаєте, так, що перший біля криниці був сам Ісус Христос. Потім до нього підійшла ця жінка, яка прийшла по воду. І дуже цікавий є момент той, що, ану, згадайте собі, хто перший попросив води, хто перший, скажімо так, виявив спрагу. Так, це був Ісус Христос. Ісус Христос був перший той, який каже, дай мені напитися води. Бог є перший той, хто прагне людини. І в цій історії це дуже гарно проявляється. Іншими словами, ми себе можемо уявити на місці тої самарянки е, і якби бути в цій позиції, розуміти, що Бог є перший той, який прагне нас, щоб ми з ним е, якби входили в те, так, що, що каже святий Дамаскін, е, вход, входження душі до Бога, щоб ми входили якби в зустріч з ним через, через молитву. Як каже святий Августин, що молитва, знаємо чи ні, є зустріччю Божої спраги і нашої спраги. Бог спраглий, щоб ми були спраглі Його. І одне із таких великих зауважень якби самого Бога до ізраїльського народу було саме таке, це є записано у Єремії в другій главі, тринадцятий вірш. Там ми читаємо: Подвійний бо злочин учинив народ мій, покинули мене, джерело води живої, і повикопували собі копанки, копанки діряві, що води не держать. Тобто ми бачимо так, що Бог прагне цієї зустрічі з нами, і Бог є тим джерелом, яке може якби заповнити нашу спрагу. Тому я звик казати, що потреба молитви – це не те, що треба щось Богові там віддати. Це радше Бог приходить і хоче віддати нам у молитві. Це наша потреба. Тому, бачите, покора є якраз якби такою основою молитви, тому що без покори ми не визнаємо того, що ми є такими якби жебраками перед Богом, що ми потребуємо Його. Другий пункт молитви, про який я говорив, це якраз є союз із Богом. І дивіться, чи словами, чи жестами, можемо і так, і так молитися, все рівно молиться вся людина. Але центральним якби місцем, і, скажімо так, центральним цим храмом цієї молитви все ж таки є наше серце. Тому що серце, знову ж катехизм нам допомагає в цьому питанні, серце – це є пристановище, де я перебуваю, де я живу. Іншими словами, куди я сходжу, куди я приходжу, так? Серце – це місце, куди я приходжу. Тому у молитві важливе, важливіше, важливе є все, але важливіше є саме постанова нашого серця. Це є так само важливо зрозуміти, бо там якраз відбувається цей союз з Богом. Тобто серце – це місце прийняття рішень, так, ми це знаємо, це місце зустрічі і це місце саме союзу з самим Богом. Якщо ми візьмемо історію Ізраїля, якщо ми візьмемо нашу історію християнства, то ми побачимо справді, що Господь завжди якби дивиться не так на нашу зовнішність, хоч так і на це, але більше дивиться на наше серце і більше прагне саме нашого серця. Тобто ці, як, як цього місця, де відбувається цей союз. І третій цей пункт, який, про який хочу сьогодні говорити, третій пункт про молитву, це молитва як сопричастя. Тобто молитовне життя – це постійне і природне перебування у присутності Бога. Тобто все, що я роблю, якщо я роблю це з Богом, якщо роблю це в Бозі, то все, що я роблю, воно стає нашою молитвою. І це справді є прекрасно, коли будь-яку роботу, яку я роблю, я присвячую її саме, саме Богові. Тому я звик казати, що молитва Так, однозначно, це є розмова з Богом, і це дуже правильна відповідь, коли ми так кажемо, що молитва – це розмова з Богом. Але я звик казати, що молитва – це радше є відносини. Якщо глибше говорити про молитву, то молитва – це є саме відносини з Богом. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, дорогі всі, які дослухали до цього місця, я бажаю вам, щоб справді ми, ми глибше розуміли молитву і входили серйозніше в молитву і розуміли, що це радше наша потреба. Я бажаю, щоб ви справді ну, пили тої живої води, якою є Святий Дух, який приходить так само в ту щиру, правдиву молитву. І я бажаю, щоб ми входили в ті справді через молитву в тісні стосунки з Богом. А наступного разу, в наступному псалмі, ми продовжуємо е, і продовжуємо роздуми саме про молитву. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!